Бронежилет власноруч. Після подій на Майдані активісти показали ТСН, що захищало їх впродовж останніх 2 місяців. Гроші на матеріали збирали в соціальних мережах. Аби групу не розсекретили, називали свої вироби теплі в'язані жилети. Рецепт бронежилета в домашніх умовах далі в сюжеті.
Те, що настав час майданівцям взятися за власний захист, стало зрозуміло ще під час штурму на Грушевського 19 січня. Та криваве 18 лютого виробництво захисту поставило на конвеєр. Ці дівчата й досі бояться називати свої імена, дехто навіть показувати обличчя. У мирний час вони шиють ексклюзивний одяг. Для майданівського захисту унікальністю довелося пожертвувати заради оперативності.
Видите, ну, может быть, местами кривая строчка. В данном случае это, ну, не страшно. Главное, чтобы крепко было.
Зразок – готовий бронежилет. З нього зняли викрійку, накупили фурнітури для рюкзаків і розділили сегменти роботи. Кажуть, працювали цілодобово, навіть швейні машинки не витримували.
Кто-то только встал из-за машинки, тут же приходит садиться следующий, кто-то кроет. Девочки приходили, которые шить умеют не очень. Вот они брали, кроили простые узлы, готовили кушать, мыли посуду, то есть обеспечивали быт и этим очень сильно помогали.
На один такий чохол у вправній швачці треба близько 3 годин. Коли докупи зібрані всі деталі, залишається у правильні отвори запхати металеві пластини. За них у цій групі відповідає Руслан.
Самі гарячі дні я за день більше 100 комплектів робив.
Скільки комплектів вийшло з-під верстата за останні 2 місяці, навіть не згадає. Каже, йдеться про десятки тонн металу та тисячі бронежилетів і десятки врятованих життів.
Я навіть бачив їх після того, як людину забирали в швидку і з нього знімали, і медики самі констатували, що якби не це, то вже б ніяка швидка б цю людину не забирала.
Його теж урятував його бронежилет. Та про це Руслан говорити не любить, натомість охоче ділиться досягненнями.
Помпову витримує, травмат резинові кулі витримує, Макарова там, з відстані 30 метрів то може витримати.
ТСН перевіряє.
Тільки тканину трохи порвало.
Таких груп, каже Діана, було кілька. Для своєї гроші збирала переважно у соціальних мережах. Готові бронежилети роздавали спочатку у сотні, а в найгарячіші дні всім незахищеним. На частину пожертв сьогодні знову закуповують 3 тонни металу.
На Харків, на Запоріжжя, на Крим. Ну, на Крим зараз, на жаль, вони вже не доходять. Але якась частина дійшла. Ну що ж, будемо відправляти на Чонгар. Там дуже багато громадян, яким потрібен захист.
Ольга Нескородіна, Вадим Верба та Андрій Романок. ТСН 1+,1.